Привіт! Перед вами класична засніжена ялинка висотою один метр дев'яносто сантиметрів від Urbantree. Ялинка виготовлена із первинного та безпечного матеріалу Пе Ве Ха. Це розшифровується як полівінілхлорид. Це матеріал абсолютно без жодного запаху і голочки зовсім не колють пальці. Цей пластик привозять на виробництво у рулонах, пізніше його розрізають, утворюються ось такі гілочки і вже потім є ось така ялинка. Ялинка класичного зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Саме тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона ось так загнута конусом доверху, а не зрізана під дев'яносто градусів, як у більшості інших магазинах. Голочки і сніжок зовсім не осипаються, звісно, якщо силою не висмикувати. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. До речі, про підставку. Підставка дуже стійка, розбірна, складається із трьох ніжок. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, тому що нижній діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілкою, і це приблизно сто тридцять сантиметрів. І якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку доверху або ж донизу. В структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Ця ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку компактну чотирьохшарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю красуню не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. Також до кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Цей матеріал безпечний, тому при зіткненні з вогнем він не буде загорятися, а лише поступово-поступово тліти. Давайте перевіримо! Ми говоримо все чесно, так як є. Тому єдиний мінус, який є у цих ялинках, що з роком в рік вони можуть трішки мнутися. Але цю проблему можна легко вирішити за допомогою парового генератора або ж звичайного фену. Ви можете просто увімкнути на гаряче повітря, піднести до гілочки, і пластик під тиском гарячого повітря буде вирівнюватися. Також важливо, коли ви будете складати або розкладати ялинку, робіть це дбайливо та обережно. Пам'ятайте, що ялинку у коробці потрібно зберігати вертикально. Якщо ви шукаєте красиву деталізовану ялинку для невеликих кімнат, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку висотою один метр дев'яносто сантиметрів без жодних передоплат і з можливістю обміну прямо зараз.